Отмашка є.
На п'ятдесят четвертій сесії сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло, прибуло чотирнадцять, що дає нам право відкрити пленарне засідання.
Чотири.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання згадати всіх воїнів, захисників і захисниць, які загинули у російсько-українській війні. Прошу сідати. Добрий день всім. На розгляд п'ятдесят четвертої сесії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний пленарного засідання п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради. Перше. Про внесення змін в порядок змін в додаток один до програми покращення умов обслуговування платників податків на території обслуговування Заставнівським ЦОП Чернівецької Д П І Г У Д П С у Чернівецькій області та як результат збільшення надходжень до державного та місцевих бюджетів на двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради від двадцять шостого червня двадцять п'ятого року.
Номер двадцять шість двадцять дев'ять п'ятдесят три дріб двадцять п'ять. Друге. Про внесення змін в додаток один три до місцевої цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання і реагування на надзвичайні ситуації територіальної громади Юрковецької сільської ради Чернівецької району Чернівецької області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затвердженої рішенням сорок дев'ятої сесії восьмого скликання номер двадцять чотири сімдесят вісім сорок дев'ять дріб двадцять чотири від вісімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Третє. Про затвердження комплексної програми розвитку та функціонування української мови як державної у Юрковецькій територіальній громаді на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Четверте. Про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування у Юрковецькій сільській територіальній громаді. П'яте. Про провед-, приведення у відповідність до чинного законодавства статуту Жавинецького опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Шосте. Про затвердження місцевих правил збирання, транспортування та очищення стічних вод у населених пунктах від об'єктів, які не приєднані до системи централізованого водовідведення. Сім. Про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення по філії Подільський лісовий офіс Д П «Ліси України». Вісім. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Де
Про внесення змін до рішення.
про внесення змін дев'ять. Про внесення змін до рішення. Шановні депутати, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно, дякую. Чи є у депутатів зміни і доповнення?
Немає.
Немає. Ми вже проголосували. Порядок денний приймається. Шановні депутати, пропоную слідуючий регламент роботи пленарного засідання п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання. Доповіді з питань до семи хвилин, для виступів обговорення питань порядку денного до п'яти хвилин. Роботу п'ятдесят четвертої сесії закінчити без перерви. У когось з депутатів будуть інші пропозиції?
Немає.
Якщо ні, то ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Леся Іванівна. Перше питання. І друге, так?
Так.
Е, Перше питання про внесення змін в додаток один до програми покращення умов обслуговування платників податків на території обслуговування Заставнівським е, ЦОП Чернівецької Д П І Г У Д П С в Чернівецькій області. Е, У нас е, діюча програма ця, і тому згідно листа Д П С в Чернівецькій області від вісімнадцятого липня е, просять внести зміни е, в додаток один до цієї програми, е, так як е, зменшити у зв'язку з невикористанням коштів у сумі тридцять п'ять тисяч гривень. Дані кошти, які заплановані були на двадцять п'ятий рік, у сумі шістдесят гривень збільшити в пункті два на двадцять п'ятий рік на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Е, Тому, враховуючи висновок та рекомендації постійної комісії з бюджету фінансів, е, рекомендуємо за- рішення затвердити проект рішення.
Е, Комісія рекомендує нам затвердити такий проект рішення, тож прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую одноголосно. Рішення прийнято. Друге питання.
Друге питання про внесення змін в додаток один три до місцевої цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту, забезпечення пожежної безпеки та запобігання і реагування на надзвичайні ситуації. Е, Згідно також листа, у зв'язку з організацією штатними заходами третій державний пожежно-рятувальний загін ліквідовано шляхом приєднання до м- першого державного пожежно-рятувального загону. Е, Тому необхідно внести зміни в додаток один три до цієї е, програми, а саме в додаток один пункт п'ять та пункт шість замінити відповідні, відповідальних виконавців та учасників програми з п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Д П Р С Головного управління Д С Н С України в Чернівецькій області е, на п'ятнадцятий Д П Р С.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую. Одноголосно. Наступне питання про затвердження комплексної програми розвитку та функціонування української мови як державної.
Руслан Михайлович.
Доброго дня всім присутнім. На розгляд е, сесії ми подаємо такий проект рішення про затвердження комплексної програми розвитку та функціонування української мови як державної у Юрковецькій територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Керуючись Конституцією України, частиною першої статті сорок першої Закону України про місцеві державні адміністрації, пунктом восьмим шостої статті п'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану, Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, концепцією державної мовної політики, затвердженої указом Президента України від п'ятнадцятого лютого дві тисячі десятого року номер сто шістдесят один дріб двадцять десять, Указом Президента України від тридцять першого травня дві тисячі вісімнадцятого року номер сто п'ятдесят шість дріб двадцять вісімнадцять про невідкладні заходи щодо зміцнення державного статусу української мови та сприяння створенню єдиного культурного простору України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дві тисячі двадцять два про проведення воєнного стану в Україні із змінами від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят вісім дві тисячі двадцять два про утворення військових адміністрацій, розпорядженням Кабінету Міністрів України від сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот дев'яносто шість риска Р про схвалення стратегії популяризації української мови до дві тисячі тридцятого року «Сильна мова, успішна держава». Від п'ятнадцятого березня двадцять четвертого року номер двісті сорок три Р про затвердження державної цільової національної культурної програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної у усіх сферах суспільного життя на період до дві тисячі тридцятого року, на виконання розпорядження Чернівецької обласної державної адміністрації від третього червня двадцять четвертого року номер чотириста дев'яносто сім риска Р про затвердження комплексної програми розвитку та функціонування української мови як державної в Чернівецькій області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки з метою забезпечення додержання конституційних гарантій і створення умов для всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на всій території Юрковецької територіальної громади, враховуючи висновки постійної комісії, депутатської комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, е, пропонуємо е, затвердити комплексну програму розвитку та функціонування української мови як державної у Юрковецькій територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Е, Встановити, що сума фінансування заходів програми на відповідний бюджетний період визначається з огляду на наявні фінансові можливості місцевого бюджету. Комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, відділу освіти, культури, молоді та спорту Юрковецької сільської ради забезпечення виконання заходів програми. Фінансового відділу забезпечення фінансування програми. Фінансування програми проводиться за рахунок коштів місцевого бюджету та інших коштів, не заборонених чинним законодавством.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування. Холодовський Олександр Васильович.
Ініціатива.
Далі друге будеш доповідати.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується е, рішення про е, затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування в Юрковецькій сільській територіальній громаді. На виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою інституційного забезпечення та впорядкування процесу проведення електронних публічних консультацій в Юрковецькій сільській територіальній громаді для безпосередньої участі членів територіальної громади у здійсненні місцевого самоврядування, керуючись статтями двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила: перше, затвердити положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування в Юрковецькій сільській територіальній громаді згідно з додатком. Заступнику сільського голови з питань діяльності виконавчих органів забезпечити створення на офіційному сайті громади розділу електронні консультації та опитування з посиланням на веб-портал є консультації з відповідними підрозділами згідно з напрямками положення. Забезпечити надання доступу відповідним структурним підрозділам сільської ради до адміністрування, до адміністрування веб-порталу консультації для здійснення наповнення необхідною інформацією, провести навчання посадових осіб та надавати необхідну консультаційну допомогу. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую одноголосно. Дякую. Наступне питання. Е, Про затвердження положення про, е, про, про приведення у відповідність до чинного законодавства статуту Ржавнецького опорного за- закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів.
Приведення відповідності.
Ярослав Михайлович. Комісія розглянула дане питання. Є рекомендація прийняти. Поясніть своїми словами.
Шановні депутати, ви знаєте, що на попередніх слуханнях ми розглядали питання про закриття філії Чорнопотіцької філії Ржавнецького опорного закладу. І от зараз ми маємо у державного реєстратора зняти з єдиної бази реєстру установ, організацій цю Чорнопотіцьку філію. А вимога реєстратора, щоб е, все, що стосується філії, в статуті має не бути. Тому ми приймаємо таке, ми статут попередньо, попередній статут ідентичний, просто ми все, що стосується філії, забрали.
Статут виставляємо в новій редакції, і той статут, який був затверджений рішенням попереднім, рішенням попереднім.
Ну, я і читаю, зараз читаю. Внести зміни до статуту Ржавнецького опорного закладу.
Е, який затверджений восьмо, так, десятою сесією восьмого скликання, е, виклавши його у новій редакції, оскільки попередній статут втратив чинність у зв'язку з ліквідацією філії Ржавинецького апарату.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження місцевих правил збирання, транспортування та очищення стічних вод у населених пунктах від об'єктів, які не приєднані та е, пунктах від об'єктів, які не приєднані до системи централізованого водовідведення. Андрій Сергійович.
Доброго дня, шановні присутні. На сесії виставляється питання про затвердження місцевих правил збирання, транспортування та очищення стічних вод у населених пунктів від об'єктів, які не приєднані до системи централізованого водовідведення. Прошу підтримати.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую одноголосно.
Що розказувати зараз?
Наступне питання про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення по філії Подільський лісовий офіс Д П «Ліси України».
Про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах територій та об'єктів природозаповідного фонду місцевого значення по філії Подільський лісовий офіс Д П «Ліси України».
Нам е, комісія дала рекомендацію. Погодили?
Так, так, так.
Прийняти. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно. Наступне питання.
Це вже позаду. Так, наступне питання – це про затвердження технічних документацій що по передачі земельних ділянок у власність громадянам на території Юрковецької сільської ради. Перше. Шеремета Родіон Іванович, село Баламутівка, для будівництва обслуговування житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Шарик Віталій Іванович для будівництва житлового будинку, село Погорелівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Гончарюк Христина Юрівна, Боянчук для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Петричук Антоніна Дмитрівна для будівництва житлового будинку, село Погорелівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Носич Володимир Сергійович, Ржавинці для будівництва житлового будинку.
Хто за,
Прошу.
Носич.
Но...
Купили хату Подолюка.
Носич Володимир Сергійович, зараз скажу.
Голосуйте, ще раз.
Так. Купив хату Подолюка Віталія Анатолійовича.
Переселенець Вина.
Є, є. Переселенець.
хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Я підіймав.
Лучик Людмила Федорівна, Баламутівка для ведення особистого селянського господарства.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Борисова Лідія Васильівна, Ржавинці для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, Хто утримався, дякую одноголосно.
Дронь Вадим Володимирович, Баламутівка для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Савченко Люся Миколаївна, Горошівці для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Фуштей Любов Васильівна, Баламутівка для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Коваль Людмила Васильівна, Ржавинці для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно. Кажуть, люди не мають грошей. Строються і строються.
То це приватизу... Подолюк Матрона Васильівна, Ржавинці для будівництва.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Дудка Василь Іванович, Баламутівка для ведення особисто селянського господарства.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Никитюк Валентина Васильівна, Баламутівка для будівництва.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Лучик Зінаїда Миколаївна, Ржавинці для будівництва.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
ЗОВ «Континенталь Фермерс Груп» в оренду три земельні ділянки на витребувані паї. Передаємо в оренду на сім років.
Що у вас є конфлікт інтересів? Чи? А.
Що то є таке, кажуть, ще раз?
Е, Товариство з обмеженою відповідальністю «Континенталь Фермерс Груп», три земельні ділянки на витребувані паї в оренду на сім років передаємо.
Це де воно знаходиться?
До село Ржа- у Ржавинцях.
Ржавинцях.
Це до виявлення власника. Якщо виявляється власник, тоді цей договір оренди роз-
Є такі, що не,
Не вступили у
розривається.
що не вступили у спадщину десь, розумієте, і, і ніхто не виявляє, власника немає.
спадщину в паї.
Немає.
Поки що ми даємо це, появиться власник, він собі забирає, що хоче.
Щоб ми не оформляли забудову.
Людина забирає і вже заключає з...
Хто за,
Це.
хто проти, хто утримався, дякую.
Так, і останнє питання. Внести зміни в рішення п'ятдесят другої сесії Гуцуляку Юрію Васильовичу, а саме в площі. Давалося рішення на десять сотих. Після інструментальної зйомки виявилося, є більша територія. Людина не, не заперечувала, написала заяву, того з десять сотих даємо в оренду на двадцять шість.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно.
Добре помилився.
Ш- Шановні депутати, я вам щиро дякую за проведену роботу. Всім щасливого дня і гарних вихідних.
Не.
Я вас прошу надалі, хто щось не може.